Всім привіт! І сьогодні хочу поділитися откровенням сьогоднішньої проповіді. Знаєте, в нашому світі, де дуже багато всілякої інформації, і ми не встигаємо, а вже щось нове виклали, а щось начебто вчора було правдивим, а сьогодні виявляється, що то було брехнею. І знаєте, нам дуже важливо слідкувати за тим, кого ми слухаємо і кого ми дивимось. Яким духом ми наповнюємося за весь день прослуховування цієї інформації. Ми можемо надивитися інформації під кінець дня, в нас от такенна голова. Тому ми повинні розуміти, ми дивимось темряву чи ми дивимось світло. Саме тому наші пастори займаються тим, щоб нести просвітництво в цей світ, щоб ми розуміли і щоб ми не поглиналися в всю цю депресуху. Вони роблять це для того, щоб ми були у світі, щоб ми були благословені. А хтось навпаки несе темряву, від якої у людей потім муки та дуже багато проблем. Хтось користується цією владою, розумієте? От для чого це все робиться. Для того, щоб ми були або благословені, або прокляті. Для того, щоб ми були або щасливі, або для того, щоб ми були в депресії. І вибір завжди за нами. Люди все більше і більше стають зазомбовані, самі того не розуміючи. Можуть обзивати когось зомбаками чи когось сектантом. А часто люди самі є зомбі чи сектантами. Біблія каже: проклят, хто надіється на людину, і благословен той, хто робить опорою своєю Господа. Ми вибираємо або дерево життя, або дерево знань, або істина, або розвод. І кожного дня ми робимо свій вибір. І дуже важливо розуміти, цей вибір іде на користь в нашому житті чи навпаки.